Друзі, привіт. Let's go.
Not even the
Подивимося на сто. сто це два гаранти. В останній раз, по-моєму, мені там дропалося. Але там був гібридний... А, ні, то гібридний був ран, там нічого не дропнулося. В плані, що частина рижих, частина фіольних. Коротше, по-моєму. Так, перший. Потрібні камінці. Внутрішні. Так, на двадцяточці щось випадає. Серце. Серце. Ну, серце я збираю, але це на майбутнє.
Воно в мене заморожене сіре, типа в крила потім вставити. Ну це продажне, я його продавати буду. Тут все, все буде продаватися. Навіть копії, які мені а, якби і потрібні. Бо мені треба вичепити чотирьохзірковий новий камінь, якщо він не випаде. А це дуже вирогідно. На продажу. Навіть Blood Soaked на продажу. Ой. Угу. Да, це все на продажу, друзі. Ну, це звичайні копії, але я думаю, що можна буде якось нашкребсти на... Головне встигнути за місяць понапродавати це все. Зараз двісті сімдесят чотирьохзірковий новий камінь коштує. Краще, звісно, щоб він мені випав, я тоді всю цю платину на нормал геми буду витрачати. Дуже залежить від вдачі. Профіт кардинально відрізняється.
Not even the mists will.
Давайте розберемо.
Yes.
Що там у нас?
Reforge that which is in you.
Типа Iron Bane. Вони потрібні, ці камінці, да, і те, що перше дропнулося, ми теж будемо продавати. Двохзіркові. Синя руна.
Your undoing. Not even the mist. The people will see.
Ту-ту-ру-ту-ту-ту. Да, оцей камінець. Bloodflow, на жаль, дві зірочки. По кількості нормально йдемо. А по зіркам не дуже. As always. Це ми п'ятдесят пробіглися. Ще синя руна.
I'll cleanse the world of your.
Ройлінг.
Not even the mists will remember.
Так, іди сюди, дядя. Не хочу біля порталу, щоб там гасати. Дві зірочки. Щось мало не ваншотнуло.
Ну, скажу так, друзі, по кількості дуже непогано. По якості можна було б, звісно, краще. Так що таке? Це у нас буде ще під зеркалочку, яка пізніше буде. Треба залишати десять гліфів. По івенту у нас ще трохи треба добити. Не спішимо, поки на маркет продавати це все. Так, що таке, друзі? See you in the next one. Let's go.